Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський спортивний магазин VeloViva, який розположений на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную насос напольний від французької торгової марки Zefal. Модель називається Profile Max FP30. Це напольний насос, який має металевий корпус, достатньо велику внутрішню систему клапана, який наганяє високий тиск, і є манометр. Це я вам достаю з обгортки, яка йдеться у цього насосу від виробника. Тобто він майже муха не сиділа. Ну, це м'який захист. По-перше, широка пластикова ручка. Вона дуже міцно буде тримати вашу руку, коли ви рухаєте клапаном. Напольна пластикова підніжка на дві ноги. Дуже зручно стояти ногами на цьому насосі і тримати цей насос. Є велика шкала, яка показує, який тиск ви накачуєте. По центру є увеличительне стекло, яке дозволяє бачити, скільки ви вже накачали. І існує ось отака вона, ця стекляна частина, вона має рухливу свою конструкцію для того, щоб вимірювати потрібний тиск завдяки тому, що тут стоїть полоска, яка відображає нужний тиск вашому велосипедному колесу. Рухлива сама стрілка під тиском буде підійматися до увеличительної лінзи, по центру якої йде смужка, яка буде показувати, що треба вже закінчувати накачувати на колесо. Це достатньо висока градація шкали. Інформація дається в барелях і PSI, в двох вимірюючих інформаційних показниках. Торгова марка Zefal, даний насос модель Profile Max PF30 має наступні показники. Максимальний тиск 11 барелів чи 160 PSI. Це можна накачувати шосейні велосипеди. Є в комплекті іголка і Ось вона іголочка, щоб м'ячі накачувати, і матраси можна накачувати. Це два переходника. Потім показую, що це для велосипеда, і розгортається на 1 метр шланг. Тобто це довжина цього шлангу 1 метр, і він дозволяє дуже зручно тримати цей насос на відстані 1 метр від велосипедного колеса. Також стоїть відзначити комфортну оцю у нас оцей клапан. Якщо у вас автомобільний ніпіль чи тонкий французький, то вам не треба тут ніяких рухів зайвих робити. Достатньо ось оцю красну смужку підняти чи опустити з урахуванням того, який вам потрібно накачувати ніпіль камери, чи товстий, чи тонкий. І коли ви підняли на нужний розмір у вашого ніпіля, то тоді ви можете потім ось так от гачок підіймаєте і вже працювати насосом. Потім, коли ви накачали, ви гачок опускаєте і витаскуєте оцей клапан. Ну, розумієте, що клапан має два варіанти: товстий та тонкий отвір. Ну, а завдяки оцьому хвостику можна міцно тримати цей клапан на вашому ніпілі. Цей насос Zefal Max FP30 продається в нашому київському магазині. Міцна металева внутрішня частина, пластикові зовні частини, які знімають зайву вагу і тримають міцно сам насос, для того, щоб ви довгий час могли накачувати як велосипедні колеса, так і автомобільні колеса. Сподобався відеоогляд насоса Zefal Profile Max PF30. Ви можете завжди прийти до нас в магазин на Харківському шосе і купити цей насос. Дуже зручно буде вам, якщо потрібно доставку зробити. Ми доставляємо любою транспортною компанією по всій території України. Постійним покупцям знижки. Гарна французька компанія Zefal робить гарні насоси. Даний насос Profi Max FP30 буде до вподоби кожному велолюбителю. Сподобався відеоогляд насоса? Приходьте, купуйте, замовляйте. Сподобався наш відеоогляд, залишайте відгуки на нашому YouTube каналі VeloViva. Чи переходьте по ссылці нашого YouTube каналу VeloViva на сайт veloviva.com.ua і там замовляйте цей насос. Гарний насос на довгі роки. Приходьте, купуйте, замовляйте. До зустрічі!